Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. На каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні я хочу запропонувати вам такий розклад на 4 королев. Ви кожна знаєте, який у вас знак зодіаку. Я вам нагадаю. І зараз запропоную. Ви можете за знаком зодіаку обрати, або ви можете обрати за картинкою, яка вам більше карта подобається і прийде вам підказка. Ми будемо особисте життя дивитись, кохання і інші тенденції. Мої хороші, Пентаклева, перша королева, це земля, це тільці, діви, козероги. Жезлова – це вогонь, овни, леви, стрільці. Мечі – це повітря, близнюки, віси, водолії. Останнє – це наші рибки, раки, скорпіони. Оберіть вашу королеву. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті розклади і підтримувати наш збір для хлопців на засоби безпеки. Посилання під відео. Спонсори можуть задавати окремі питання в етерах. Давайте починати. Перша наша Пентаклева. Земля, тільці, діви, козероги. Дівчата, хто давно хотів стосунків, ви отримаєте. Хто давно хотів зізнання, або щоб ваш чоловік був активним, щоб ви його відчували, щоб ви з ним могли на рівних спілкуватись, щоб гарні були стосунки, покращились. Це буде, але все ж таки людина має свій зиск. Він що зробить для вас, людина, або людина з'явиться в вашому житті, буде з вами спілкуватись. Але вам треба розуміти, що спілкується для чогось. Придивляйтесь до людей, які схильні до маніпуляцій. Ви вже це бачите і бачили. Чомусь ви знову і знову повторюєте свої помилки, як не виходите з цього, знаєте, замкнутого кола. Вам же час з нього не те, що вийти, вибігти. Щоб у вас була фортуна, щоб у вас була радість в житті.
Знаєте, що ще може бути? Ви дуже сильно чогось хочете, але ваші мрії, вони дуже відрізняються від реальності. Не наділяйте людину тими характеристиками, які вона не має і не буде ніколи мати. І не будете розчаровуватись. Це знаєте як? Не треба впадати в ілюзію, щоб не розчаруватись. Життя вам подарує якийсь гарний подарунок. Прям гарний. Вам буде здаватись, знаєте, це може стосуватись роботи, фінансів, що ви в якійсь пастці, що все у вас не так, що щось погане йде в ваше життя, а життя подарує вам подарунок. У вас будуть, знаєте, такі гойдалки, вгору вниз, вгору вниз. То мені важко, то в мене все не слава Богу. Тут раз мені стає легше, хтось пропонує зустрітись, якісь рухи по життю. Стабільності немає. Але ви не сильно через це будете перейматись, тому що ви ні від кого не залежите. Ну от, ваше бажання справедливості, знаєте, щоб комусь щось повернулося, або щоб хтось за щось відповідав, треба час, щоб це здійснилось. Не мучте себе цією справедливістю. Жезли. Овни, леви, стрільці. Це, знаєте, такий момент, коли ми своє щастя прогледіли або проговорили. Дівчата, хто любить там комусь дарувати свої таємниці, розказувати, з кимось ділитись думками про чоловіків або про своє особисте, знаєте, ви самі себе підставите. Чому? Тому що треба було промовчати. Ви будете злитись на людину, через яку у вас все важче в житті. Ну, можливо, про когось доведеться потурбуватись, або доведеться взяти чийсь тягар на себе, і вас це прям дуже сильно розлютить. Навчіться казати ні, навчіться відмовлятись. Якщо ви вже взяли на себе цю відповідальність, ну, тоді радійте.
Я хочу, щоб мене визнавали, я хочу, щоб до мене відповідно ставились. Я хочу, щоб... От знаєте, якщо ви королева, а він не король поруч, ви будете постійно від нього щось вимагати. Якщо ви одинокі, ви будете шукати якусь людину, от і той не такий, і той не такий, і той не такий, з тим почала не так. Ну, з першого дня дивіться, що він може вам дати. Чи цікаво йому буде з вами. Тут ви будете злитись просто на те, що людина, ну, вона не може бути інакшою. Не може. Люди не можуть бути розумнішими, ніж вони є, розумієте? Тоді я залишусь одна, тоді я не хочу там спілкуватися, або я не хочу там сваритись з чоловіком, так, наприклад. Або не хочу нічого з'ясовувати. От дивіться, якщо ви підете в себе, закриєтесь собі, не будете виходити назовні, не будете ні з ким спілкуватись, тут такий поганий момент. Ви можете або прихворіти, або занепад сил. Вам треба, знаєте, вам треба активність. Якщо ви в парі, вам треба розмовляти про все. От що вам болить, що вас радує, що ви хочете, давай сходимо туди, сюди. Чоловік, я мовчу довго буває, а буває, він не може мене вимкнути просто, вирубити, знаєте. І от треба сідати якийсь вечір, там раз в тиждень, і все проговорити. Так само і у вас. Спілкуйтесь. Якщо навіть не виходять стосунки нові, спілкуйтесь, пізнавайте людей, через людей ви пізнаєте себе і виправите якісь помилки, не те, щоб в собі, в своєму житті. Не закривайтесь. Мечі. Близнюки, віси, водолії. Тут ви дуже замислені над собою. Тут ви заходите в період з думками про те, що я хочу своє життя покращити. Все для себе, і це буде бісити інших. Хтось хоче, знаєте, змінити хід подій звичайний для вас. Тобто радісний, прибрати цю радість, не давати вам радіти, не давати вам відчувати життя по-своєму. Тут ваша стабільність, можливо, те, що ви не ведетесь на якісь провокації. Дивіться, дівчата, хто одинокий, може з'явитись минуле. Навіть якщо ви в парі, буде якось провокувати. Що чоловік просто через те, що ви добре до нього ставились, почне робити вам якісь проблеми. Гидоту робити.
Ви знаєте, ви можете стати заручником ситуації, коли от треба буде з кимось не спілкуватися. Тут може бути ще такий момент, знаєте, коли там родичі нам дзвонять, а у вас прям відчуття, що от щось піде не так, або колега дзвонить щось, або починається якась розмова, і ви от відчуваєте, що щось піде не так. Мабуть, сьогодні я зроблю вигляд, що я зайнята. Зробіть. От таке відчуття, що вас в залежність від себе хочуть поставити. Оце знаєте, коли буває? Коли ви вирішуєте змінювати роботу або кудись поїхати, піти, да, там дзвоните комусь навіть. Я вам елементарні приклади називаю. Якщо вам не зрозуміло, ви можете такого формату відео не дивитись, тому що є дівчата, да, категорії 50+, в яких все стабільно, є чоловік, і ви починаєте писати мені якісь коментарі. Це не особистий розклад, це загальний розклад. Ви слухаєте і обираєте те, що вам більш підходить. Я просто про те, щоб не було маси коментарів, які буду потім розгрібати, і кожному. Я не дивлюсь ваше особисте життя. Є ті дівчата, які це розуміють, а є ті, які не розуміють, що таке загальний розклад. І тут прям буде багато питань, тому що вас багато і багато варіантів. Когось, кого я просто 10, дивіться, 10 варіантів зараз озвучую, а я буду говорити один. І ви вже з цього перекладаєте, знаєте, як на свою ситуацію. Ага, порада така, як вона може бути в моєму житті. Захворієте через дії і слова іншої людини. Спеціально спровокує, погано буде, не поїдете, не підете. Це може бути навіть, знаєте, як дитину просиш залишити там з мамою або ще з кимось, бо треба кудись тобі піти, або з чоловіком. І він в останній момент аж з такою радістю починає вам все псувати, тобто знущатись над вами. От вам треба якось цього уникнути. Якусь новину неприємну дізнаєтесь. Знаєте, яка порада? Не дивіться, як живуть інші, не дивіться. Ви не все бачите, ви прям можете засмучуватися, що дивись, дивись, там класно, а в мене так нема. Ворожити на когось можете, на чиєсь життя. Не треба. На своєму добробуті сконцентруйтесь, будь ласка. Чаші, кубки, водні знаки, рибки, раки, скорпіони. Ви у мене дуже вдячні будете, ви будете щось просити у Всесвіту, і дуже такі будете до людей душевні, дуже, от по емоціям вашим. Але дивіться, не занадто. Що занадто, то не здраво, так? Все в міру. Навіть якщо ви вирішили поплакати, будь ласка, в міру. Негатив іде на вас.
Багато себе віддаєте близьким, родичам, всьому. От з душею все робите і потім так втомлюєтесь, що задаєте собі питання, а де в цьому всьому я? А де мої бажання? Хочете зустрічі якоїсь, хочете щастя. Таке відчуття, що, знаєте, можливо, чоловік у вас і є, да? Але от а я щось ще хочу, я хочу інакше, я хочу іншого життя. Тут неправильно боротися з людьми, неправильно сваритись, неправильно злитись, неправильно. Ви якби боретесь з тим, що вже, ну, з вашою долею. Ні, так не робиться. Робіть хитріше. Турбуйтесь про себе. От знову, бачите, як стіну ламаєте. Ви думаєте, що якщо ви будете штурмувати обставини, знаєте, от хтось не дзвонить, ви починаєте дзвонити. Хтось вам щось сказав слово, ви йому 100 у відповідь. Це не дасть результату. Не бийтесь головою в цю стіну. Не треба нічого змінювати, пробувати. Знаєте, коли там їдете затори, ви починаєте поспішати, щось з'ясовувати. Не треба, не метушіться, розслабтесь, доля вистроїть так, побудує шлях, що ви не здогадаєтесь, що все добре. Можете прихворіти. Застуда, слабкість, знаєте, через що? Я всім допомогла, а собі не встигла. Щось вас налякає. Іде негатив, когось він вже є, і побутовий, від людей, і ворогів ви своїх знаєте. Тут в особистому житті повинно все налагодитись. У кого не налагоджено, нема партнера, шукайте причину в минулому. Тут декілька варіантів розвитку подій, але є дівчата, кому прям перекрито особисте, у вас є сни, передчуття, і ви прям можете зразу зараз відчути, про що мова, але за вас ніхто ваше життя не проживе. Якщо ви погоджуєтесь на такі стосунки, дивіться, вам дуже важко розривати стосунки, дуже важко казати ні, дуже важко кудись іти. Я буду тягнути на собі до того моменту, поки не зляжу від хвороби. Вас глазять. Молитви, буде тепло, в річках купаємось, омиваємось, в водоймах. Тільки не застудіться. Ви самі, отут дивіться, там були моменти, коли Люди перекривають таланти, вдачу, гроші. Тут ви самі відмовились від себе. Ви самі від себе відмовляєтесь. Нагадуйте собі частіше, хто ви є. І не треба з людьми сваритися і казати, ти такий, ти не розумієш, ти не підтримуєш, ти там не ставишся до мене так, як мало б бути. Ні. Не зліться ні на кого. Ідіть далі, тільки йдіть уже правильно, знаючи свою кваліфікацію, знаючи свої якості, свої емоції, як ви сильно можете любити. Якщо людині не потрібна ваша любов, а ви сильно можете любити, ви можете плекати людину, ви можете обдаровувати. Ну, значить, інша людина буде та, якій це треба. А постійно себе обмежувати, стримувати себе, щоб не проявлятись, не проявляйся. Тебе забагато. Така буде з вами розмова. Помовч. А що помовч, якщо я готова, знаєте, світ перевернути, аби всі навколо мене були щасливі. Дівчата, заради себе включаємо режим «мені все одно». Є тільки я, і все. І все буде добре.